Pacem Parabellum.
Вважає бійців УПА злочинцями, а Тернопіль і Львів – містами, де є культ вбивць.
Światła już się książeczka. Dobrze, tego dnia. Mi się bardzo podobały i tak bardzo
Йдеться про Рафала Меклера, якого називають організатором блокування кордону Польщі з Україною. Він є власником транспортної компанії, але перш за все представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності», яка має зв'язки з Росією. Лідер партії Януш Корвін-Мікке виступав із закликами про визнання окупації Криму та відвідував анексований півострів. Також національний рух, до якого належить Меклер, виступає за вихід з Євросоюзу, а до дві тисячі двадцять другого року виступав за покращення відносин з Росією. Днями у Фейсбуці політик назвав блокаду кордону вихованням, а Україну порівняв із розпещеною дитиною. За його словами, якщо не купувати на сніданок морозиво і шоколад, дитина починає тупати, кричати і валятися на тротуарі. Загалом соцмережі Рафала Меклера пояснюють його політичний та світоглядний погляд. Наприклад, допис у Фейсбуці від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, присвячений російському нападу на Україну, починався з позиції Конфедерації з питань історичної пам'яті.
Ми не сприймаємо бандерівську політику установчих органів влади різних рівнів цієї країни. Тернопіль чи Львів з їхнім культом вбивць – це ганебна ситуація, з якою треба розбиратися.
Він також відзначив несприйняття масової міграції до Польщі. Мовляв, приклад самої України показав, чим закінчується держава, побудована з багатонаціонального, етнічно змішаного плавильного котла. Водночас Меклер засудив напад Росії на Україну. Та вже за рік він був серед політиків, які підтримали протести польських фермерів проти імпорту українського збіжжя. Звинувачував українську армію в нелегальному продажі пального українським перевізникам. А у вересні цьогоріч Меклер опублікував відео, в якому вимагав від України оплатити сто мільярдів злотих за допомогу Польщі під час війни.
To jest rachunek, jaki Konfederacja wystawia Ukrainie. To jest rachunek za naszą pomoc.
Більше того, він скаржився, що внаслідок війни польські перевізники взагалі втратили ринок Росії і частково Казахстану та Білорусі. Нагадаємо, з шостого листопада на трьох пунктах перетину кордону Польщі з Україною триває акція протесту польських перевізників, які пропускають по кілька автомобілів на годину. Минулого тижня почалась блокада ще одного пункту пропуску, а двадцять третього листопада Меклер позначив на мапі ще два пункти, де почнеться блокада, якщо умови протестувальників не виконають. А вимагають вони, зокрема, запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів. Марта Занюк, телеканал ен те а.